Всем здорово на моем канале. Э, Буду снимать м, топ лучших игр для такі є там, де олди їх дуже сильно знають, ну бо це легенда. Ну і т- такі є там разні, типу там э, гоночка, там файтинг. Ну, короче, разні типи есть. Приятного просмотра, что ли. Ну, на першому месте есть така любима всіма игра. Рибалочка. Ну, хто не любить рибалочку? Ну, як вам объяснить, що тут можна делать? Ну, рыбачить. Есть там справа курсор, щоб там надо тапать. Не, не тапать, а зажимать, щоб точно попадать и не перебарщивать. И слева есть курсор, щоб водить удочку. Ну, щоб тя- тянуть рибу, заморить і витягнути цю рибьоху тупу. Бо, ну, приятно словить таку рибку здоровеньку. Дальше игра, йде игра про гоночку. Е, Тут є різні види ігор, можна погуляти з другом, можна е, самому, можна там, наверное, з ботами, я не знаю, чи мультиплеєрка. Тут, тут є, е, можна вибрати, пов- повертати екран е, так е, е, с- стрілочками или наклоном екрана. Тут є нітро, можна дрифтить. Ну, що ще треба для прекрасної гри? Управління дуже прекрасне, мені дуже нравится. Ну, не знаю, як вам, но мені дуже нравится. Дальше йде Shadow Fight. Я не знаю, хто я такий, щоб не додати цю прекраснішу ігру. Ну, ви самі знаєте, ну це легенда, ну олди поймуть. Тут є там різні трюки, вертушка, удар рукою, удар ногою, е, учення, це зараз у мене йде. Е, можна це сражатися з бот, ботярами, короче, розтащувати їх просто в соло. Е, як я оцього зараз чувака зараз нокаутирую, короче, дивіться, так верту. Тут даже начало дуже хорошо прорисували, ну це капець, просто подивіться. Отак гарно зробили, короче, люди постарались. Тут зображені всі боси. А ось тут є оружие. Ось цього броняшка можна купити для защиты или шлемчик собі прикупити. Тут ще є отакі карти, тут можна оце бос Росомаха, там уличні бої, ще вони не відкриті другі карти. В цю легенду олди знають, що це за ігра, ну це просто легенда. У мене тут трохи прохожено, я трохи вже пішов. Ну, всі знають, що це за ігра, прекрасно. Так, е, смысл игры в том, щоб добувати золото, покупати персонажей, е, щоб собрати військо і атакувати його. Тобто, дивіться, ось е, Ось що є таке, короче, ворожа, надо сломать їхню статую. Можна покупать там, открывать новых персонажей картою. Самое любимое то, что можно нажать на персонажа и управлять. Там ось можно комбо, тут есть така удар, защищаться можно. Э, да. И еще есть самое главное тут такое, что если на нас нападут, то мы сможем э, оце уйти назад, короче, і послухати лучників, і вони будуть збивати тих тупих, хто на нас напали. А потім піти назад в атаку. От ми пішли в атаку. Тут не тільки є мечники, просто я їх тільки купив. А і лучники теж є. У статуї теж є шкала здоров'я, ось цього можна фігачити і короче. Як я і казав, тут є такий магазинчик, можна прокачувати персонажів. У мене воно статуя повністю прокачана. Магазинчик є, тут можна покупати всякі прокачки. Ось ми можемо купити оцей меч, короче, щоб усилити, щоб вони швидше махали там, чи добували швидше камінь, там золото. Це дуже полезно дуже для ігроків. Так, признавайся, де твій друг, з яким ти ворував черешні у твого сусіда. Це ігра про вора, тут тебе, короче, освобождає якийсь мужик і предлагає за деньги работать. Тут з кожним разом ось цього ми можемо так підійти додому. Тут є саме головне смысл ігри — це грабить. Тут можна бігати, так ходити тихенько, штовхати цього мужика. <laughs> Тут оце ми ограбляємо, короче, цю штуку. І относимо цьому мужику. Да. Все, і тут самое главное, что полиция тебе не поймала время и сколько ты заработал денежек. А ще тут есть магазинчик, тут можно покупать ось мишку для отвлечения людини, пончик, щоб мужик или тетка побігла в туалет, костюми тут, щоб маскируватися, э, скорость поднять. Э, але монети не безконечні. Кожен раз, коли ви проходите уровень, піднімається сложності. Як я і казав, уровень сложності піднявся. Е, ну, там є цяточки, це там, де ходить ця бабка тупа.
<clears throat> Карти забираємо. Ось ми і пончик кинемо зараз пончик. М, Кидаємо пончик. Вона скушає його, і їй стане плохо, і вона побіжить в туалет. Все. Тепер ми зможемо забігти сюди. Забрати оцю штуку, короче. І зараз вона побіжить в туалет, так що треба отсюда валить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вона на... Кстати, вона нас не буде м, ловить, поки не возьме туалетку і не сходить в туалет. Так, тут є саме головне сокровище, яке без нього нельзя цей піти. Так ми можемо, наверное, пустимо мишку, щоб отвлекти її. Мишка — це імба. Так, забираємо. Наверное, запустимо більше мишок, щоб отвлекти бабку цю тупу. Ой, назад, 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 назад. Блін, спалила нас. Зараз, зараз, зараз стопудово спала нас. Все поймала стопудово. Капець. Ну, нічого страшного. Скидайте відео олдам. І всі, хто знає цю ігру, це легенда. Обожаю цю ігру. Це топчик. Тут нам треба ловити зомбі, щоб викачувати із них коктейлі і щоб можна продавати денежки і прокачувати там. Кидаємо мозг, убігаємо, ховаємося. А потім, коли вони уходять, ненавижу цей братан, ловим зомбаков. Тут є оце, і кожен раз відкривається новий вид зомбі, якщо що. А вот тут снизу у нас, короче, коктейлі, ми завеземо туди зомбаков і викачуємо із них сок. А із цих сочков делаем сок і продаємо його. Ось що синій є, короче. І тут, а коли ти получаєш якісь достиження, короче, у тебе піднімається уровень. Е, Як я казав, тут є ем, воно він продає, короче, коктейльчики, дає ну, денежки, ось що. Як я казав, тут є магазин, можна прокачувати джекпоти, своє оружие, купити сітку там, щоб зв'язувати зомбачков. Ось що ми, бачите, ми зараз левел апнулись і можна зараз забрати награду за те, що ми продали там стільки количество, прокачати там е, коктейль.
Ось нам предлагає прокачать.
Ілля останній.
Пишіть ваш топ любимых ігор. І всім пока.